Добрий день, шановне товариство 7 липня 2025 року з вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Ніген і черговий огляд нашого невеличкого баштанчика. Менше 10 днів назад я його годував калійними добривами і тепер показую стан його на сьогодні. Як бачите, ріст і приріст гарненький. Починають в'язатися кавунчики. О, жако. Жовтенький красунчик. Тут у листочках він також накидав зав'язі. І не тільки жако. І бархан, і леді. А вон бачите? Це те, що казали, що рано давати калії добрива. Кавунчик має трошки однобокість. Це явний, головна ознака відсутності калію. Треба буде ще підкормити. А от бархан зав'язався. Так що кавунчик вже кидає зав'язь. Правда, сухо в нас. Жара під 40 градусів. тут влив попів відра під корінь. Обіцяють з завтрашнього дня трішечки зниження температури. Ще підготую разочок. Ось такі справи. Всім міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Гарних рожаїв. До побачення.